Дивіться у випуску. Що буде з творчими колективами? Наприкінці травня Палац культури «Кривбасзалізрудком» може припинити свою діяльність.
Я очень расстроена, потому что здесь просто вся моя жизнь, все связано с этим ДК, с этими стенами.
Моторошна аварія. Некерована вантажівка з військовослужбовцями виїхала з мосту та ледь не перекинулась.
Зненацька машина стала некерованою та знесла паркан і декілька дерев. Водія із кабіни діставали рятувальники за допомогою спецтехніки.
Зіркове сяйво в міському театрі ляльок презентували нову космічну виставу.
Така вистава, вона називається «Зіркове сяйво». Зроблена вона за відомим серіалом «Зіркові війни».
Подробиці далі. Ми вітання всім глядачам телеканалу «Перший міський». Прямо зараз розповімо про головні події дня. В студії працює Владислав Новіков. Зменшити тарифи на комуналку та припинити співпрацю з МВФ. Такі дії від кандидатів у президенти очікує громадськість. Про це свідчать результати опитування українців, яке провів Центром Разумкова. Окрім зменшення вартості комунальних послуг та розриву відносин з МВФ, більшість респондентів зазначила, що кандидати мають зберегти мораторій на продаж сільськогосподарських земель. Соціологи також зазначають, що в українців знизився ентузіазм щодо проведення реформ. Мовляв, повністю задоволені респонденти лише децентралізацією, а от інші реформи викликають в українців неоднозначні оцінки.
Вони або їх не відчули взагалі, або відчули скоріше негативні результати. Разом з тим, дійсно, це звучить майже парадоксально, але це факт, що не підтримуючи реформи, громадяни разом з тим більшість підтримує, виступає за те, що країні потрібні зміни. Громадяни не хочуть в своїй більшості повертатися до ситуації до 2014 року.
Нагадаю, наприкінці лютого Центр політичної аналітики дослідив програми кандидатів у президенти. Виявилось, що більше 30% кожної програми стосується питань економіки, зокрема інвестицій в країну, впровадженні нових робочих місць та рівня соціальних виплат. Крім того, майже половина рейтингових кандидатів обіцяють скасувати недоторканність народних депутатів, а от вступ до НАТО та ЄС підтримують незначна частина претендентів.
Ознайомитись та порівняти. У столиці презентували онлайн-сервіс, що суттєво зекономить час для виборців. На сайті polithub.org можна користуватися об'ємною базою даних українських політиків, яку протягом 8 років збирали активісти. Зокрема, на ресурсі є можливість ознайомитися з повною біографією кандидатів в президенти, а також порівняти їх між собою за різними позиціями, наприклад, статками, фігуруванням в журналістських антикорупційних розслідуваннях, пунктами виборчих програм тощо. Ініціатори проекту говорять, створили такий онлайн-сервіс через те, що близько 30% українців й досі не визначились, за кого будуть голосувати на президентських виборах. Активісти сподіваються, що за допомогою цього ресурсу виборці все ж таки зможуть обрати свого кандидата.
Наші очі звикли уже до стандартних таблиць порівнянь, які дозволяють нам зробити вибір. Саме таким чином ми підійшли до вибору кандидатів. Ви за однаковими критеріями можете порівняти, хто кращий, гірший, чия позиція більше вам до вподоби.
Хліб здорожчає, це прогнозують експерти. Вже навесні ціни зростуть на 3%, а до кінця року до 15%. Це пов'язано з дефіцитом жита. Закупати його Україна може в закордонних партнерів, проте там ця культура вартує набагато дорожче. Відзначу, загалом за рік хлібний кошик подорожчав на більше ніж 20%. Це дані Держстату. При цьому інфляція становить близько 9%. Тобто подорожчання хлібного кошика відбувалось майже в 3 рази швидше, ніж зростання середнього рівня цін в Україні. Найбюджетніший хліб з пшеничного борошна підвищився вартості на 1,5%.
Одною з причин здорожчання хлібу є досить поганий урожай пшениці у Європі, адже вартість зерна в Україні чітко коригується з цінами на зовнішніх ринках. До того ж, в Україні скорочуються посіви під жито, тож його доведеться імпортувати. Також чинниками є зростання заробітних плат працівникам агропромислового комплексу згідно до рівня середньої заробітної плати в країні та підвищення ціни на пальне.
Закривають Палац культури. 25 травня Палац культури «Кривбасзалізрудком», відомий більше як Фрунзе, припиняє свою роботу. Так кажуть керівники творчих колективів і батьки вихованців. Про це їм стало відомо від керівництва комбінату. Та де тепер розвивати свої творчі здібності дітям, які займаються в палаці вже не один рік, ніхто не знає. Яка доля чекає на творчі колективи та сам Палац культури, дізнавалась Галина Ганзенко.
Ці дівчата з народного вокального ансамблю «Сузір'я». Багато хто з них займається в колективі вже більше 10 років. Та вже в травні про репетиції та виступи на сцені вони можуть просто забути. Бо керівництво «Кривбасзалізрудкому» вирішило закрити палац культури, який підпорядковується комбінату.
Я очень расстроена, потому что здесь просто вся моя жизнь, все связано с этим ДК, с этими стенами. Я помню разные моменты, как у нас проводились новогодние утренники. Мы в этом кабинете сидели, пили чай с Любовью Анатольевной, смотрели старые видео с выступлений. Очень грустно, что закрывается, потому что в этом ДК много талантливых людей и детей, таланты здесь развиваются, и то, что руководство вот так вот поступает, закрывая Дворец культуры, не очень.
Про те, що палац культури припиняє свою роботу, керівники художніх колективів дізнались на нараді 13 березня. Викладачам зачитали наказ про скорочення персоналу, але на руки його не видали. Та й на питання про подальшу долю творчих дітей ніхто нічого не відповів.
Я задала вопрос по поводу детей. Они сказали, что дети могут идти в любые коллективы. У нас очень много по городу музыкальных школ, очень много по городу дворцов культуры, куда они могут пойти и заниматься. И, в принципе, как бы их права не ущемлены, и они могут заниматься. Им не говорят, что они больше нигде не могут заниматься. Они могут заниматься везде, но не в стенах родного дворца.
У Палаці культури «Кривбасзалізрудком» займається більше 10 творчих колективів – від малечі до пенсіонерів. Де розкривати свої таланти далі, поки що не знає ніхто. Батьки деяких вихованців закладу вже написали звернення, аби Палац культури не зачиняли. Адже на рахунку колективів численні перемоги у різноманітних конкурсах як в Кривому Розі, так і за його межами.
Реально мы в шоке. Потому что это настолько был хороший коллектив, нас устраивало здесь все. Нас устраивала оплата, преподаватель, у нас были очень дружный коллектив, что старшая группа, мы на них смотрели, у нас был родительский комитет, довольно-таки вообще замечательные мамы. Поэтому сейчас нас, когда вот закроют, это, ну, где-то что-то искать, это будет проблематично на сегодняшний день. Поэтому мы даже себе, как бы запасного плана у нас не было. Мы были довольны.
Остаточне рішення про закриття Палацу культури ще не прийняте, запевняє директор закладу. Проте, якщо і так, цілісність творчих колективів буде збережена, але вже в стінах інших приміщень.
На сьогодні я не можу вам сказати однозначно, закривається палац, не закривається. Зараз працює комісія, яка розглядає питання про передачу палацу до балансу міста. Тому це неправильно і не треба говорити, що нас викидають на вулицю. Тобто всі діти, які тут займаються, всі керівники Будуть займатися своєю справою.
На самому підприємстві «Кривбасзалізрудком» ситуацію не коментують. Тому питання про припинення роботи Палацу культури на сьогодні залишається відкритим.
Направте, будь ласка, чи спрямуйте запрос, отримайте нього відповідь, і я думаю, що ви отримаєте вичерпну відповідь відносно Палацу культури.
Ну, ми ж можемо з вами зараз поспілкуватися.
Ну, я думаю, що це буде правильно, в законний спосіб. Подати запит і отримати відповідь.
Тобто ви нам зараз не хочете прокоментувати?
Я не маю, скажімо, повноважень коментувати це питання.
Та поки на підприємстві все замовчують, керівникам творчих колективів вже пропонують роботу в інших місцях. Проте творчих втрат не уникнути, адже не всім вихованцям буде зручно їздити у інші палаци культури. Галина Ганзенко, Олег Нікітін, Микита Бондаренко, Перший міський.
Дім жахів по сусідству. Так цензурно описують мешканці вулиці Паризька, що в Покровському районі покинутий будинок, розташований по сусідству. Вже майже 20 років у занедбаній садибі збираються антисоціальні елементи, які порушують громадський спокій навколишнім мешканцям. Яке воно життя в постійному страху за себе, свою родину та майно, дізнавався Олександр Фефілатьєв.
В 2001 году умерла хозяйка этого дома, и начались проблемы. Наркоманы, алкоголики, бомжи, которые без места проживания, все находились здесь.
Ледве підбираючи слова, Олена Павлівна розказує про занедбаний сусідній будинок. Ось вже 18 років він отруює життя всіх мешканців по вулиці Паризька. Тут постійно збираються асоціальні елементи, що займаються непристойними справами і заважають людям спокійно жити.
Тут был у бабушки это еще внук, но он умер не своей смертью, тоже алкоголик. Вызывала труповозку, его убрали, и после этого в 2004 году начались тут наркоту варить, палить костры и воровать нас. Вот мой дом воруют, соседский дом воруют. Каждый раз вызываем милицию, полицию. Я звоню в исполком, я звоню везде, никто ничего не обращает внимания.
Заходимо всередину будівлі. У всіх кімнатах садиби суцільний жах та розруха. Все цінне давно вкрадене. Навіть електропроводку всю видерли. Повсюди купи сміття, пляшки від алкогольних напоїв. Подекуди знаходяться і використані шприци та старе ганчір'я. А в деяких закутках дому навіть можна знайти фотографії померлих власників будинку. Пусть вечно живет на свете надежда, вера, любовь. Але з огляду на весь безлад, який коїться навкруги в цій будівлі, тут вже жити ніхто ніколи не буде. Тим більше, що стан будівлі просто катастрофічний. Від безнадії люди навмисно повибивали вікна та двері, аби стан будівлі був по-справжньому нежилим. Тимчасово це дало результат. Безхатченки поки тут не з'являються. Для особистої безпеки люди завели німецьких вівчарок, що стережуть подвір'я.
Вот он, я сосед, вот это наш бомжатник, который, блин, вымотал мозги всем. Вот.
Приезжала сюда и полиция, и из газеты, и никто ничего сделать не может. Обращались мы, куда только не обращались, и в исполком. Они сказали, что они отдали дом это многодетной семье. Многодетная семья приезжали, оба числятся на диспансере, на ПНД. Вот. 5 детей, как они сюда, в каком состоянии они, кто по праву их приписал сюда, тоже вопрос нужно поднимать.
Люди змушені жити поруч із місцем збору безхатченків та наркозалежних. Іншого виходу в них на сьогодні просто немає. Ситуацію могли б змінити віруючі, що живуть навпроти.
Отдали кому-то.
Дом отдали, они хотели его взять.
Мы хотели взять его, забрать, но кому-то выделили, дали, кому.
Все. Они его хотели взять с дорогой душой. И нам бы было, понимаете, это самое, очень бы хорошо.
Конечно.
Тем более безопасно.
Віруючі з будинку навпроти мали бажання взяти шефство над пусткою. Проте будинок вже майже зруйнований і становить небезпеку для тих, хто мешкає поруч. Олександр Фефілатів, Олег Нікітін, Перший міський.
Почав набирати швидкість та врізався в дерево. В Кривому Розі некерована вантажівка з військовослужбовцями виїхала з мосту та ледь не перекинулася. Водія із кабіни діставали рятувальники спецтехнікою, адже бідолаху притиснуло металом, кермом та пластиком. Чоловікові надавали першу допомогу прямісінько в кабіні, адже той декілька разів не притомнів від больового шоку. Подробиці моторошної аварії в сюжеті Олега Єрмолінського.
Вантажівка з військовослужбовцями почала стрімко набирати швидкість на підйомі на міст. Аж зненацька машина стала некерованою та знесла паркан і декілька дерев. Водія із кабіни діставали рятувальники за допомогою спецтехніки. Чоловік знаходиться у реанімації у вкрай важкому стані. Аварія сталася ввечері, коли рух вулицею Дарвіна був досить жвавим. Свідки зіткнення не одразу зрозуміли, що трапилося, адже спочатку побачили, як на дорогу падає дерево. Кажуть, це диво, що нікого з інших водіїв не зачепили гілки та повалений стовбур.
Ехал, смотрю, дерево лежит и пар идет. Оборачиваюсь, смотрю, машина. Вскочил туда, а он, ну, еще, ну, живой. Самое главное, что живой. Ну, вызвал полицию, скорую.
Пасажира з понівеченої кабіни вантажівки медики змогли дістати самотужки. А от аби врятувати водія, знадобилася допомога рятувальників. Чоловіка притиснуло металом, кермом та пластиком із салону. Надзвичайники працювали майже 40 хвилин, вирізаючи двері та визволяючи людину із справжньої пастки.
Пасажир у прямому сенсі народився у сорочці, адже відбувся струсом головного мозку, забоями та саднами. А от у водія численні перелами кінцівок, ребер, травма голови та пошкодження внутрішніх органів. Проте наразі життю обох постраждалих ніщо не загрожує.
18 число, около 5 часов вечера, было доставлено двое пострадавших в ДТП. Госпитализированы в отделение политравмы, сейчас там находятся оба в состоянии средней тяжести.
За словами водіїв, які рухалися позаду вантажівки, машина на дорозі поводилася дуже дивно. Керманич то майже зупинявся, то починав стрімко набирати швидкість, рухаючись по зустрічній.
Коли ми приїхали, ще не було навіть всіх рятувальників, була тільки одна група. І свідки, які їхали за даним автомобілем, тобто за вантажівкою, говорили, що поведінка була властива для, ну, тобто не дуже був такий рух адекватний. Машина то їхала не по прямій траєкторії, то зупинялась, то знов розганялась дуже швидко, то виїжджала на зустрічну смугу.
Наталя Павлівна саме поралася на городі біля будинку, як раптом почула потужний удар та скрегіт металу. Дякує Богу, що в цей час не знаходилась у комірці, на яку й приземлилася вантажівка.
Слышали аж в соседнем там доме тоже такой, ну, очень, очень с такой бешеной скоростью летел, что вы меня извините, я не знаю, щоб я там була коло погріба, наверное, если б щоб там не, то він би залетів, і то б мені б там і конец був. Господи, прости, що я так говорю. Ну, не наговариваю. Ну, вот такое было. А потом пошла посмотрела, смотрю, что повалено забор, ну, в общем, це таке.
У поліції розшукують свідків аварії, аби дізнатися деталі та обставини події. Просять звертатися за номером телефону, вказаним на екрані.
Водій 1986 року народження, не обравши допустимої швидкості, допустив виїзд авто за межі проїжджої частини. В результаті сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій постраждало двоє осіб – водій та пасажир даного авто. Наразі за вказаним фактом вирішується питання щодо внесення відомості до ЄРДР з попередньою правовою кваліфікацією, передбаченою частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
У Національній гвардії розпочали власну службову перевірку, аби встановити, причина аварії – технічна несправність або людський фактор.
За фактом ДТП було розпочато службове розслідування, в ході якого будуть встановлені причини та обставини аварії.
Зараз військовослужбовці перебувають у лікарні. Їхній стан стабільний, але й досі важкий. Редакція Першого міського бажає постраждалим якомога швидшого одужання. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко, Перший міський.
Збив пенсіонерку на пішохідному переході вранці 19 березня в районі Південного ГЗК. Водій легковика «Део» збив пішохода. Сталося все біля зупинки «Руднична». Постраждалою виявилась пенсіонерка. Медики в жінки діагностували перелами обох ніг, відкриту черепно-мозкову травму і численні забої. Її госпіталізували до тисячки. На місці аварії працював слідчий Криворізького відділу поліції, а також екіпаж патрульних.
Догори дригом вранці 19 березня на проїзній частині перевернувся легковик. Дорожньо-транспортна пригода сталася в центральному міському районі. За словами керманича Ниви, він виїжджав на міст, не впорався з керуванням та в результаті чого автомобіль перевернувся прямісінько посеред дороги. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди ніхто не постраждав. На місці події працював екіпаж патрульної поліції. Відкрити перший центр для дітей з синдромом Дауна та провести акцію «Шкарпетки». Такими планами на найближче майбутнє поділилась голова благодійної організації «Сонячні діти Криворіжжя» Наталія Мельничук. Зустріч пройшла в рамках прес-конференції напередодні Всесвітнього дня людей з синдромом Дауна. Голова благодійної організації зазначила, що цьогоріч в Кривому Розі відкриють перший центр для сонячних дітей. Приміщення для нього передала ще минулоріч міська влада, проте ремонт планують завершити тільки до кінця поточного року. Також жінка закликала усіх небайдужих містян приєднатись до акції з кольоровими шкарпетками, яка пройде в Кривому Розі 21 березня вже вчетверте. Зазначу, придбавши їх, люди автоматично долучаються до збору коштів на лікування сонячних дітей.
Воно таке стареньке, воно відключене від води, від водопостачання, електропостачання, тому в минулому році розпочали роботу. А зараз вже можемо похвалитися, що крім даху, вікон і дверей, ми вже оплатили величезний рахунок на підключення до електропостачання і вже на останній ми там стадії підключення до водопостачання.
Боротьба із злом та перемога добра – такий головний лейтмотив нової вистави під назвою «Зіркове сяйво». Днями її презентували в міському театрі ляльок. Головні герої постановки – це космічні вартові на стражі Всесвіту, що борються із злом у всіх його проявах. Особливістю стали яскраві сценічні образи та кольорові костюми, які світяться в темряві. Таким чином, увага маленьких глядачів постійно сфокусована на тому, що відбувається на театральних підмостках. Прем'єра вистави зібрала близько сотні дітлахів.
Наш глядач – це маленькі діти, а вони найвибагливіший глядач. Ну а по-друге, ми сьогодні трохи хвилюємось, тому що сьогодні незвичайний день, це маленькі іспити для театру, для акторів. Ми приймаємо участь у Всеукраїнському відкритому фестивалі театрального мистецтва «Січеславна 2019». Сьогодні ми покажемо виставу, яку зробили на замовлення наших глядачів. Така вистава, вона називається «Зіркове сяйво». Зроблена вона за відомим серіалом «Зіркові війни».
І на цьому ставимо крапку. В студії працював Владислав Новіков. Гарних вам новин. До нової зустрічі на Першому міському.